Так, друзі, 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 мої друзі, найкоротший день року. Олік мій пішов працювати, да? Олік пішов мій працювати. Я поскладаю посуд. Поставила запікатися картоплю разом з шашликом, бо шашлика нажарили багато. Лишився вже його так, якби то ніхто й не хоче. Поставила запікати картоплю із шашликом. Зараз поскладаю посуду, ту, що зранку помила. В Оліка є ще одна робіта, яку треба виконати зараз там на хвилин 15. Тим часом досмажиться, запечеться картопля, Ясочка зробить салат. І можна буде, ну що, Яся снідати, ми вечеряти, бо ми обідали. Осік дере двері, вже хоче в хату, ну, хай там ще трохи посидить, бо він ще 10 разів буде проситися в туалет. Все, день сьогодні пробіг якось так миттєво, ну, я ж кажу, найкоротший день року, тому що пообідали, десь пів 12-го ми пообідали і лягли спати. Олег то зразу ліг, я ще включила там телевізор, трохи подивилася і заснула. Проснулася від того, що Осік захотів на двір, уже почав фуркати. Я його випустила, Яся ще спала, ще не просипалася. Я в 4 <laughs> години вечора її вже розбудила. Кажу: "Дочка, вставай, бо вже день закінчується, ти ще спиш". Все, перевіряє свої повідомлення, позвонила до мами, Олег пішов вправлятися, ну, якби то нічого нового. Нічого і нічого за цілий день і не змінилося, і немає якби то за цілий день що й розказати нового. Єдине, що хочу сказати, що я в передчутті, завтра вранці вам покажу, я в передчутті події, яка має трапитися, але я взагалі, я по житті такий оптиміст, <laughs> в лапках, скажімо так, що я не дуже вірю в чудо. Мене стільки життя кидало, стільки життя прям носом в асфальт тикало, що вірити вже в якесь диво, що в мене може бути щось добре, ну, <laughs> не буду забігати наперед. Завтра певна дата є, що В нашому господарстві має бути прибуток. Але так, натякну вам <laughs> здалеку. Але чи це трапиться, чи не трапиться, sorry, не знаю. Я дуже цього хочу, щоб це трапилось, тому зазвичай воно, то, що я хочу, то так просто не буває. Мені треба все отакими маленькими-маленькими кроками, а не так, щоб зразу я пах привезла і воно мені фіть і вродилося. Ні, так не буває. Мені треба з манюсінького виростити, сплекати оце своє дерево і тоді тільки мати з нього плоди. А от так, щоб хтось мені там на блюді підніс і воно все це спрацювало, так у моєму житті не буває. Тому тримаю інтригу, завтра вранці все покажу, все побачите, можливо, якусь пораду зможете мені дати, бо я в цьому ділі профан, скажімо так, все, що я там знаю, які знання в голові по цій темі маю, це все з просторів інтернету, це чиїсь знання, якими я оперуюся. Тому завтра вранці зійде сонечко, буде новий день, буде ця дата, друге число. І я вам покажу, що я чекала і чи є воно, чи немає. Ну, можливо, буде на день пізніше, можливо, взагалі не буде. Ну, не знаю, не знаю, але дуже хочу, дуже цього хочу, такого пухнастого, <laughs> такого м'ягенького пухнастого. Дуже хочеться, але не знаю. Ну, молюся, молюся, щоб Господь уважив, щоб Господь допоміг. Бо Олег чекає собі своїх, ну, в нього там гарантовано буде, тільки в нього дата виставлена 3 січня, але теж може бути там раніше, пізніше, це таке вже. А в мене дата 2 січня, тому чекаю. <laughs> Якщо це не здійсниться, це починається головна біль, що з цим всім робити далі. Ну, все, не буду вас інтригувати. Завтра все побачите. Тому тим, хто відпочиває, гарного відпочинку, хоча сьогодні робочий день, прийшли з роботи, відпочивайте, насолоджуйтеся ще сімейним вечором. Нехай він для кожного з нас буде тихим, спокійним і мирним. Нехай він буде теплий у колі наших друзів, нашої родини, можливо, хтось ще йде в гості, можливо, до когось ще приходять гості. У нас немає нікого. Ми Святкуємо так в чотирьох, можна сказати. А ну ще Султан, ви вже бачили на моїх відео. Можливо, що в нас ще кіт є, але десь його сьогодні немає. Тому ми святкуємо в чотирьох. Я, Олег, Яся і Осік. Він з нами вже, до речі, святкує 10 років, 9, 9, верніше, 9 років Новий рік, бо 15 січня у нього день народження. Ми завжди його теж так, <laughs> по-сімейному дуркуємо, відзначаємо. Ну, 10 років, знаєте, <laughs> це вже певний такий ювілей, певний проміжок часу для собаки, це багато. Ми його дуже-дуже сильно любимо. Він наша втіха, він наша розрада. Яся, як навчається, їде на навчання, вона теж за ним дуже сумує, теж завжди питає, що він, як він, де він, покажи, приблизь камеру до нього, хочу поцілувати, хочу його обняти і так далі. Ну, про нього колись зніму окрему історію. Сьогодні так. Все, друзі, буду прийматися до роботи, бо Олег вже прийде, а стіл ще до вечері не накритий. Все тоді. Цілую, люблю, запрошую вас до себе на канал. Буду намагатися вас нічим не грузити таким важким психологічним, хоча життя не дуже наше легке і не дуже яскраве, але буду намагатися вам якісь позитивні моменти, які трапляються в нашому житті, показувати. Іноді буду звертатися за порадами, бо, знаєте, так, вік живи, вік учись і дураком залишишся, як казала бабка моя. Все, тоді гарного вечора вам всім. Цілую, люблю. Запрошую вас підписатися на мій канал. До завтра! Не забуваємо про подію, яка має трапитися в нас на господарстві. <laughs> Можливо, хтось вгадає чи висловить якесь припущення. Пишіть в коментарях, буду дякувати вам.